Проміжні вибори депутата Тячівської районної ради в одномандатному мажоритарному виборчому окрузі номер двадцять два проходили в неділю двадцять шостого січня. Змагалися два кандидати від Єдиного центру Іван Кричфалушій і представник провладної партії «Регіонал» Наталія Стойка. Виборчий процес стартував дещо із запізненням.
Причина була, на одинадцять хвилин ми запізнилися, тому що трошки були, ну, якби не зібрані, не підготовлені, контрольні листи, заповнення. Бачите, у нас не, ми, це як були проміжні вибори, ми не мали пломб. Тому мусили написати бігунці такі, всім членам підписатися, поклеїти, трошки з цим ми і затрималися. Комісія зібралася вся на сім п'ятнадцять, засідання почалося на сім п'ятнадцять, але в зв'язку з такою, скажімо, друкарською роботою, писаниною ми і затрималися на одинадцять хвилин.
Волевиявлення здійснювали громадяни в одному окрузі на одній виборчій дільниці номер сорок сім зранку до двадцять другої години. Явка виборців дільничну виборчу комісію просто вразила. Спостерігачі також відмітили, що люди дуже активні. Кажуть, причина цьому останні події у державі.
Ці вибори дуже сильно се відрізняють від тих виборів. У нас ще ніколи не було таких виборів. Така велика кількість народу, чесно кажучи, я не пам'ятаю.
Люди кажуть, народ повинен обирати, і той, кого обрали, має прислухатися до думки людей.
Дорог самі видите нема, що який бардак, до чогось ми дійшли з цими регіонами.
Саме головне, бо дороги зробили. Одно, А? Дорога одно, або можеш бізнес робити, друге. Бо люди жили нормально, робота була.
Місцеві сподіваються, що і від їхнього голосу залежить їх майбутнє. Відтак, перший виборець проголосував вже за сім хвилин після відкриття дільниці. Найактивнішими селяни були в обідню пору.
На дільниці найбільш активний був період часу, мені здається, від одинадцятої години десь до пів третьої до третьої години. Максимальна кількість людей була тоді, то, що люди в селі прийшли в церкву, і після церкви якраз всі так масово скупчилися, і тоді має була велика активність людей.
Голосували жителі Кричова і на дому.
Ми згідно закону, протоколу виїхали об одинадцятій двадцять, об одинадцятій дванадцять на, до, до, на дому голосувати. Виїхали відповідна кількість членів, як то вимагає закон. З нами був участковий, була машина двоє о, <clears throat> від преси.
Більше половини зареєстрованих виборців, а це тисяча двісті сорок чотири, взяли участь у проміжних виборах. Вибори пройшли спокійно та без явних порушень. Єдине, що селяни ніяк не розуміли, чому вдвох не можна заходити у кабіну для голосування. Постійно треба було пильнувати як членам Д В К, так спостерігачам. Під час голосування не зафіксовано жодної заяви чи скарги. У результаті невикористаних бюлетенів було дев'ятсот вісімдесят, а зіпсованих сорок сім. Згідно із протоколом дільничної виборчої комісії про підрахунок голосів виборців на виборчій дільничній комісії номер сорок сім, із виборів депутатів Тячівської райради В О номер двадцять два не підтримало жодного кандидата вісімнадцять громадян, За єдиноцентриста Івана Кричфалуші проголосувало шістсот сімдесят дев'ять виборців, а за представника партії регіонів Наталію Стойку віддало свій голос п'ять сотень чоловік. Переміг у перегонах Іван Кричфалушій.